Доброго дня, шановні друзі! Ще трохи і більшість з вас поведе своїх дітей до школи. Особливо зрозуміло хвилювання тих, для кого це буде вперше. Адже як дитину не вчать вчителі, так вона й далі піде по життю. Тому сьогодні наша розмова про те, наскільки навчальні заклади Вільнянщини готові до першого вересня. З вами Дмитро Попов і мій гість, начальник відділу освіти Вільнянської райдержадміністрації Аліна Супруненко. Аліна Григорівна, ну, перш ніж торкнутися теми нового навчального року, який ось-ось вже і розпочнеться, там оком не мигнеш, хотілося повернутися до початку нинішнього календарного року, коли виникла проблема дуже серйозна щодо нестачі грошей на заробітну плату вчителям, там, ну, захмарну суму називали. На сьогодні наскільки ця ситуація виправлена і наскільки наші вчителі можуть зітхнути спокійно?
На сьогодні ця ситуація дійсно вже виправлена, вона виправляється, не можу сказати, що вже стовідсотково всі питання вирішені, але от ті негаразди, які були в січні, які були в лютому, про які всі знали і говорили, і в пресі, і скрізь, і в нашому вчительському, скажімо так, суспільстві, то сьогодні вже дійсно нам стало дещо краще. В якому плані краще? Звісно, що не збільшилися в нас там і зарплати, не збільшилися винагороди чи матеріальні допомоги, просто стало стабільніше в даному платі з виплатами. Хочу сказати, що районна державна адміністрація ні на день не затримувала виплату заробітної плати педагогам району, все виплачувалося вчасно, відпускні були виплачені вчасно, завчасно навіть за три дні до початку відпускної кампанії кожного вчителя. Виплачена була матеріальна допомога на оздоровлення в стовідсотковому розмірі також завчасно. Але на утримання, на виплату до кінця року, звісно ж, проблеми залишаються. Проте нам довелося економити, це дійсно так, нам довелося зекономити на проведенні капітальних ремонтів, на придбанні. В цьому році ми не змогли, на жаль, придбати шкільного автобусу до початку навчального року, як то хотіли. Ці всі кошти ми економимо для того, щоб виплачувати заробітну плату. І районна рада як обіцяла, так і на сьогодні обіцяє, я думаю, що слово свого дотримається, про те, що додатково в разі нестачі нам коштів на виплату зарплати буде видано районною радою нам півтора мільйона гривень. Ми на це сподіваємося, розраховуємо, і якщо це дійсно буде так, а я думаю, що районні депутати нас не залишать без підтримки, то все до кінця календарного року вся зарплата буде виплачена всім в повному обсязі і вчасно.
Добре, ну з цієї проблеми тоді ж, тоді ж у січні виникло ще одне питання щодо оптимізації шкіл. Ну, довго дуже не було зрозуміло, як це і що на, на сьогодні. Ось новий навчальний рік, В, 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 в якому кількісному складі? Чи, чи є десь, ну, я знаю, що були розмови щодо того, там, де не вистачає учнів, насамперед старших класів, їх десь об'єднувати в школи, в іншу школу. Наскільки, як зараз це питання виглядає?
Ну, хочу зауважити, що дійсно такі розмови були. Вони обговорювалися на колегії відділу освіти, ці питання, вносилися пропозиції, конкретно і мною вносилися пропозиції. Цілий ряд пропозицій виносився на сторінках преси і фінансовим управлінням райдержадміністрації, але офіційного звернення до жодної територіальної громади ні з боку райдержадміністрації, ні з боку районної ради щодо оптимізації чи закриття не надходило. Тому що ці кроки були такими очікуваними, ми дивилися на ситуацію, думали, що розберемося в кожній ситуації, будемо триматися, як то кажуть, до останнього, і вже якщо дійсно буде не в моготу, тоді вже будемо ставити питання оптимізації закладів. Тому офіційно ні районна рада, ні адміністрація питання оптимізації не поставила і до сьогодні. Проте життя, так як ми прогнозували, так як і говорили, життя саме ставить все на свої місця. І у нас дійсно з першого вересня деякі школи просто не наберуть десяті класи. Вони набирають від трьох до чотирьох учнів, але батькам пропонується або брати інший заклад в нашому районі, або технікум, або іншу школу, тому що на індивідуальному навчанні навчатися, всього мати десять годин навчальних на тиждень, це буде надто замало для таких дітей. Перспективи тоді у них немає жодної, скажімо так. І ну, це не той варіант, який треба обирати старшим учням в старших класах, коли вже вони йдуть до десятого-одинадцятого класу. У нас будуть такі школи, які не наберуть десяті класи. Ну, ми провели вже об'їзд шкіл, огляд готовності до початку навчального року. За попередніми даними, я не скажу, що це дані остаточні, тому що сьогодні ще не перше вересня. Все ми дізнаємося першого вересня, коли діти вишукуються на святкову лінійку, і ми побачимо їх, привітаємо і порахуємо. Но за попередніми даними ми вже бачимо, що не буде десятого класу у Привільнянській загальноосвітній школі, не буде десятого класу у Максимівській загальноосвітній школі, в Купріянівській загальноосвітній школі. Під питанням сьогодні десятий клас у Кіровській загальноосвітній школі. Тобто, на жаль, кількість учнів зменшується і це тягне за собою і закриття деяких класів.
Добре, а як ви вважаєте, з чим взагалі пов'язана ця тенденція до зменшення учнів саме старших класів?
Ну, звісно, що кожен вам сказав, і я скажу, що пов'язана насамперед з демографічною ситуацією в нашій країні, пов'язана з тими реформуваннями, які проходять в системі освіти. І в минулому році десятикласників у нас було менше, і якщо в процентному відношенні, то прийшло до десятого класу і випустилося з дев'ятого, а прийшло до десятого в процентному відношенні значно менше, ніж в цьому році. Тому що в минулому році всі очікували на дванадцятирічний термін навчання. І так як його відмінили, уже закон був прийнятий вже п'ятого липня десятого року, тому деякі батьки і діти вже здали документи до технікумів, до коледжів, і в нас був великий відтік з десятих класів в минулому році. В цьому році така ж тенденція знову залишається, коли батьки обирають уже собі якийсь середній спеціальний заклад для навчання і діти для навчання, а не продовжують навчання саме в загальноосвітній школі.
Хоча в цьому році десятикласників, в принципі, буде в порівнянні з минулим роком більше. Якщо в минулому році у нас десятикласників було двісті шістдесят дев'ять е, чоловік набрано в десяті класи, то ми плануємо в цьому році близько трьохсот. От по попереднім даним двісті дев'яносто три десятикласника до нас прийде.
Добре, ну що стосується підготовки шкіл до нового навчального року. Ну, я знаю, от на, на початку літа я був у Максимівській школі. Там, ну, по-перше, там її добре дуже зробили, хоча там їй, їй сто років, але бабуся так виглядає досить пристойно.
Угу.
І я бачив, що там саме там вчителі, співробітники проводили косметичні ремонти. Взагалі ця тенденція, наскільки в, школі, в наших школах розвинена, наскільки саме таки своїми силами підтримують стан і саме там класів і так далі. І в нас наскільки ну, підготовлені кабінети зайдуть діти от першого вересня.
Ну, кабінети готові скрізь в усіх школах району, всі кабінети, всі навчальні кабінети, шкільні коридори готові в усіх навчальних закладах. Їх оглянула на минулому тижні комісія районна по перевірці готовності, уже всіх об'їздили, скрізь передивилися, деякі зробили зауваження члени комісії, дали школам, які мали зауваження, іще ось цей тиждень на виправлення ситуації. Тому я думаю, що до двадцять п'ятого серпня у нас буде вже все стопроцентово готово. З двадцять п'ятого серпня у нас починаються вже серпневі наради колегії освітян. А термін підготовки закінчується шкіл саме двадцять п'ятого серпня.
Добре, ну що, що стосується побуту, зрозуміло, але а що стосується саме забезпечення навчального процесу, наскільки у нас це все гаразд з підручниками, з комп'ютерними класами, як це взагалі виглядає?
Підручники на сьогодні, включаючи по десятий клас, в повному об'ємі є в кожній школі. Ми перевіряли їх також під час огляду готовності, вивчали і стан роботи шкільної бібліотеки і забезпеченість підручниками. Загалом по району, я б сказала, що діти забезпечені десь відсотків на дев'яносто. І оці десять відсотків незабезпеченості якраз тягнуть за собою одинадцяті класи. Тому що підручники для одинадцятих класів друкуються іще. Частина з їх уже надійшла до відділу освіти і з двадцять п'ятого серпня буде розвезена по загальноосвітнім школам в повному об'ємі, але частина просто ще від Міністерства освіти не надійшла.
Добре, ну і живемо ж у двадцять першому столітті, сторіччі, тобто комп'ютер це давно увійшов і став невід'ємною частиною там, життя людини з комп'ютерними класами і з комп'ютерним навчанням, як справа виглядає?
Так, так. Комп'ютерні класи у нас є у кожній загальноосвітній школі, починаючи від шкіл першого-другого ступеня, і, звісно, що всі середні школи забезпечені комп'ютерними класами. В деяких школах ми маємо по декілька комп'ютерних класів.
Проблема є. Проблема є в тому, що ті комп'ютерні класи, які надходили за державною програмою ще в дві тисячі другому році, в дві тисячі першому році, на сьогодні дійсно потребують і заміни, і модернізації, і, ну, скажімо так, вкладення великої значної частини коштів. Але час так іде вперед, що я б сказала, мабуть, не треба вже ремонтувати, а треба просто оновлювати, закупляти нові комп'ютерні класи. Ця програма державна, ми отримуємо ці комп'ютерні класи за державною програмою, тому, звісно, що стоїмо в черзі, чекаємо, поки нам такі надійдуть. Але для того, щоб працювати, в кожній школі є такі можливості. Навіть Гнаровська початкова школа, вона має один комп'ютер, але для управлінської діяльності директорів і для гурток, комп'ютерний гурток, хоча й з одним комп'ютером, але в них запроваджено і є. Стосовно управлінської діяльності, то інформатизація і цього питання також вже дійшла до того, що повністю забезпечена. У нас у кожного директора є також комп'ютер, і ми вже надсилаємо листи в школи тільки електронною поштою. І навіть з другого півріччя минулого навчального року запровадили, проводити, запровадили веб-конференції, тобто, щоб директори не приїжджали сюди на наради, а ми працюємо з ними в режимі проведення ось таких саме онлайн-конференцій.
Добре, ну, <clears throat> технічне забезпечення – це добре, це, це важлива частина, проте найголовніше у навчанні дитини – це вчитель.
Вчитель, так.
Що стосується вчителів, ну, знаю, що от в деяких районах Запорізької області е, спостерігається відтік вчителів сільських шкіл до більш таких великих населених пунктів, що, а тим більше Вільнянськ зовсім поруч знаходиться з Запоріжжям, куди можна. Що стосується забезпечення саме кваліфікованими викладацькими кадрами, наскільки ви задоволені ситуацією?
Ну, дійсно, ви праві, і дійсно це так, і в нашому районі відтік педагогічних кадрів останні два тижні спостерігається також. Хтось звільняється, хтось переїжджає до міста Запоріжжя, цілий ряд вчителів просто йдуть на пенсію за вислугою років. Тобто до першого вересня вони вже вирішують свою судьбу і свою долю, і вирішують уже, де їм бути. Тому значна кількість вже просто оформилась на пенсію за вислугою років за ці останні два тижні. Ну, навіть якщо п'ять, то для нас це значна кількість, тому що це кадри досвідчені, це ті, які мають досвід, які вміють навчати дітей. Хоча ми очікуємо і поповнення молодими кадрами також значне. Щороку ми від п'ятнадцяти до двадцяти молодих спеціалістів працевлаштовуємо в свої школи. Викладатися предмети будуть всі, і діти не залишаться без вчителя, хоча, звісно, що будуть викладати, якщо вже не буде фахівця даного напрямку, то викладати будуть за спорідненою професією. Ну, наприклад, біологи будуть викладати хімію, математики, фізику, якщо такого фахівця десь не буде. На сьогодні ми дійсно маємо вакансії. В Кіровській школі ми маємо вакансії вчителя початкових класів, і в тому році, до речі, була така проблема. В цьому році ми маємо вакансію вчителя хімії в Дніпровській школі. На сьогодні ще немає вчителя математики в Матвіївці.
який повинен прийти молодий спеціаліст, але не дійшов, скажімо так, до цього часу. Але я думаю, що всі ці вакансії будуть заповнені. Скажу також, що й два директора школи у нас подало заяви на звільнення. Тому в зв'язку з виходом на пенсію за вислугою років, тому буде проблема ще й з керівними кадрами. Ну, я думаю, що ми до першого вересня будуть призначені як вчителі, так і директори шкіл на місця будуть призначені, дітей зустрінуть так, як потрібно.
Добре, Аліна Григорівна, що стосується, ну, зараз багато ж дітей піде у перші класи. Взагалі, якщо порівняти з минулим роком, чи збільшилася, чи зменшилася кількість першокласників? І взагалі, <clears throat> от я, я знаю, що діє, з'явилася нова програма. Що це взагалі таке і як вона діє?
Ну, першокласників ми також, як і десятикласників, в цьому році очікуємо трошки більше в порівнянні з попереднім роком. За попередніми обрахунками до шкіл району прийде чотириста шістдесят два першокласника. І ми всіх їх чекаємо, намагалися створювати належні умови, не лише кабінет для того, щоб навчання, а це ігровий куточок для відпочинку, спальні в школах для того, щоб де є такі умови для того, щоб діти могли і відпочивати, і бути на групі продовженого дня. І, до речі, хочу зазначити, що запроваджена у нас в Україні взагалі цього року така як акція, яка називається «Дай руку першокласнику». Тому як відділ освіти, школи району, вони намагалися якнайліпше зустріти першокласників. Але звертається і наше міністерство, і звертається і обласна влада. Я хочу від себе особисто звернутися до всіх, хто проводжатиме дітей до першого класу, і батьки, і дідусі, і бабусі, щоб і мікроклімат створити, і настрій, і таке свято створити своєрідне. Хочу звернутися до всіх, хто може протягнути руку першокласнику, допомогти тим, у кого немає, на жаль, таких фінансових статків, щоб е, зібрати, може, канцелярські прилади належні там, і письмові прилади, і портфель той самий для того ран шкільний приготувати, то допомогти саме в цьому питанні, щоб дійсно для всіх першокласничків, а всі ми колись в своєму житті йшли до першого класу, це було свято.
Отже, як бачимо, хвилюватися особливо не варто. Робота йде, тож за своїх дітей у школі можете бути спокійними. З вами був Дмитро Попов. Не прощаємося.